Я вас вітаю, це друга частина огляду акційних знижок у магазині Сільпо. Перша вже є на каналі, хто не подивився. Давайте подивимося, які знижки, тому що дуже багато знижок, дуже багато товарів зі знижками в магазині Сільпо. День народження Сільпо, тому товарів дуже багато. Дякую вам за коментарі та за вподобай-, за вподобайки. Особисто дякую вам кожному. Молоко згущене двісті дев'яносто грамів. Так дивно, товар з одної сторони, а цінники з другої сторони. Дивіться, по тридцять три гривні молоко згущене, знижка тридцять п'ять відсотків, хороша а, акція. Так, печиво Богуславна по двадцять, знижка п'ятдесят відсотків. Ось я знайшов з арахісом, вівсяне, двісті грамів, двадцять гривень. В акції також майонез Чумак Провансаль, пакування триста грамів, двадцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Соус Чумак сацебелі двісті грамів, ціна двадцять гривень, знижка сорок відсотків. Пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро з затяжками тридцять штук, шістдесят гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, що я скажу, враховуючи те, що ціни піднялись зараз на ікру Ніжин чотириста п'ятдесят грамів, а знижка сорок гривень — це дуже хороша знижка, п'ятдесят відсотків. Мабуть, я візьму пару баночок, я цю ікру дуже полюбляю ще з самого дитинства. Дуже хороша ціна на варення премія з айви. Ще на касі проб'ється знижка п'ятдесят відсотків, тобто сто тридцять гривень. І на касі ціна ще половину відмінусуйте. Це дуже хороша акція. Скільки тут грамів? чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Вафлі Несквік, вони дійсно дуже смачні. Зараз по дев'ять гривень. Так, а, забув знову сказати, акції тривають з тридцять першого жовтня по шосте листопада включно. Знижка на мою улюблену Марію Кальцій сто п'ятдесят п'ять грамів, тринадцять гривень. Теж хороша ціна на чай Грейс сто грамів з ароматом бергамоту, знижка п'ятдесят відсотків. Дуже хороший, я його теж купував декілька разів, мені подобається. І на цей чай дійсно хороша ціна. Ковбаски, м'ясний снек, пакування п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень, знижка сорок п'ять відсотків.
Так, такі також в акції. Пакування дев'яносто грамів п'ятдесят гривень. Зі знижкою а, від Біола томатний сік з м'якоттю та сіллю літровий. Знижка п'ятдесят відсотків тридцять вісім, тридцять вісім гривень. Якщо вас цікавлять ціни на овочі та фрукти в магазині А Т Б, це є в першому відео. Ну, а далі подивимось ціну тижиків в магазині Сільпо. Так, вино Брют триста сорок дев'ять, Мартіні Брют триста дев'яносто дев'ять зі знижкою. Так, Мартіні Розе триста дев'яносто дев'ять, Просеко Сан Мартіно двісті дев'яносто дев'ять. Так, це вже вино Б'янко Італія сто сімдесят дев'ять. Так, це в нас вино Розе Іспанія сто дев'яносто дев'ять. Вино біле двісті сорок дев'ять зі знижкою. Та вино біле сухе сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цінотижики. Кава в зернах сто відсотків арабіка двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять. Так, Якобс Крон Класік чотириста грамів двісті дев'яносто дев'ять. І Якобс Монарх Інтенс чотириста грамів двісті сорок дев'ять. В акції чай Ловаре пірамідки з різними смаками є. В упаковці п'ятнадцять пірамідок. Так, ось смаки усі, що є. Тут, а це якийсь новий, я не бачив, це якийсь трав'яний. Оцей самий смачніший для мене. Так, ціна п'ятдесят шість гривень. Усі йдуть по п'ятнадцять пірамідок. А це якийсь новий чай манго та Клеопат, дарунок Клеопатри сто грамів, зелений та зелений з ароматом манго по вісімдесят гривень. В акції чай Ахмат п'ятдесят п'ять двадцять п'ять пакетів. Зі знижкою чай Шерлок будь-який по тридцять п'ять гривень. Смаки в асортименті двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять гривень. Чай Хілвей пакетований двадцять п'ять пакетів сорок гривень. Зі знижкою чай зелений, чи це чорний? Ні, це чорний. вісімдесят гривень. Чорна карта еспресо двісті двадцять п'ять грамів сто чотирнадцять гривень. Та чорна карта, що тут у нас? двісті тридцять грамів для чашки сто дев'ятнадцять. Чібо Голд. Здається, ця кава Голд Чібо двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят чотири. І хто полюбляє каву Форт велика чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять гривень.
Зі знижкою арахіси Big Bob, смаки в асортименті п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. Крекер від Яріч з цибулею, ніжний та вершковий, усі йдуть сто вісімдесят грамів двадцять три гривні. А це якісь нові рулети від Біскоті, я не бачив таких ще. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тут є з різними смаками. Вага рулета двісті дев'яносто грамів. Зі знижкою Деліція печиво сто п'ятдесят грамів. Також смаки в асортименті двадцять п'ять грамів, е, гривень. Печиво Наполеон сімдесят грамів вісім гривень. Ананаси шматочками в сиропі по дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімдесят грамів. Гриби мариновані п'ятсот грамів сто тридцять чотири. Шаїтаки гриби п'ятсот грамів сто дев'ятнадцять. Печериці чотириста п'ятдесят грамів премія сто дев'ятнадцять гривень. Моя улюблена квасоля верес з овочами п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень, це зі знижкою. Верес кукурудза триста сорок грамів сорок чотири гривні. І також зі знижкою горошок від Верес сорок п'ять гривень чотириста двадцять грамів. Велдар горошок ніжний сорок п'ять. Паштет з вершковим маслом від Оніс двісті сорок грамів одеський сорок п'ять гривень. Свинина від Алан тушкована триста сорок грамів дев'яносто дев'ять. Паштет сорок вісім. Тунець премія, власна марка сто шістдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. І тунець в оливковій олії сто шістдесят грамів дев'яносто дев'ять. Щедро майонез преміум триста грамів сорок три гривні. Подушка щедро провансаль триста п'ятдесят грамів сорок три. Майонезний соус салатний триста сорок грамів, повна чаша, власна марка А Т Б двадцять гривень. Подушка майонез класичний, повна чаша сто шістдесят грамів шістнадцять. Дивіться, тут я знайшов якусь новинку, не знаю, що це за фірма. Асканія, безмежні смаку. Якась новинка на поличках наших магазинів. Так, це у нас іде кетчуп лагідний та кетчуп шашличний, пакування двісті п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень.
Чумак, соус тартар двадцять вісім гривень двісті грамів. Щедро аджика домашня двісті грамів двадцять вісім гривень. Із твердих сортів пшениці ля паста. Пакування чотириста грамів по сорок гривень. Паста томатна, трикутник премія сімдесят грамів вісімнадцять гривень. Зі знижкою зараз шоколад Very Peri від Millennium тридцять п'ять гривень. Шоколад Мілка п'ятдесят дві гривні. Смаки в асортименті. Кешю сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує паста шоколадна сімсот п'ятдесят грамів. Оптіміл для пухнастиків сімсот грамів зараз в акції двісті сорок дев'ять. Від Millennium цукерки люксові. <laughs> Вага сто сорок п'ять грамів сто чотирнадцять гривень. Смородина протерта з цукром двісті п'ятдесят грамів шістдесят. Лимон подрібнений з цукром тридцять вісім. Я тут ще знайшов Грейс, також непогана ціна по сімдесят гривень. Це а, зелений трав'яний чай. І чорний сто грамів сімдесят гривень. Швепс, смаки в асортименті тридцять вісім та тридцять три гривні. Обов'язково подивимось ціни на яйця, в яку ціну яйця в магазині а, Сільпо. Так. А, ці, а цін нема на яйця. <laughs> А де ціни? А люди, де ціни на яйця? <laughs> Нема цін на яйця. А, дивіться, ось ці київська десятка п'ятдесят шість. У мене на всі яйця є ціни. п'ятдесят п'ять яйця куряча квочка. Так, яйце молодильне, відбірне, шістдесят вісім п'ятдесят, майже сімдесят гривень. У мене такий, знаєте, сміх. Мені просто цікаво, до скільки яйця, до, наскільки дойде ціна на яйця. По оці не знаю, як поштучно вони йдуть. Цінника, на жаль, немає. Мабуть, ціни забрали, щоб людей не лякати. Нема ціни, нема ціни, на цех теж нема ціни. Давайте подивимось, які ціни на олію, на цукор. Так, де? Так, самий найдешевший це по тридцять три гривні, повна чаша кілограм. А, так, цукор ситий двір кілограм тридцять сім гривень.
Добре. Борошно, бачу, розібрали. Київ млин двадцять... Ой, двадцять два кілограми. два кілограми сорок три гривні. Ну, а ці маленькі по кілограму, не знаю, двадцять чотири. Мені здається, що чим більше пакування, тим дешевше, правда ж? В акції крупа пшенична булгур чотириста грамів п'ять пакетів тридцять вісім гривень. В акції крупа пшенична кускус двісті вісімдесят грамів чотири пакети тридцять дев'ять. Вівсяні ніжні пластівці премія п'ятсот грамів двадцять вісім. Вівсяні з цільного зерна двадцять вісім також. Гречка подорожчала чи, чи, чи що? тридцять три гривні кілограм. Ні, це, мабуть, ситий двір дорожчав. А ось ця, бачите, по двадцять сім. А, ну, повна чаша, кілограм. Знаєте, здається, усі виробники намагаються ставити одну ціну на олію. І олейна, і чумак, і майола. п'ятдесят гривень найдешевша в Сільпо. Найдешевша олія — це власна марка, повна чаша, по п'ятдесят гривень. вісімсот п'ятдесят грамів. Майола шістдесят одна гривня. Ще так ціна така, бачите. Ну, олейна сімдесят. Добре, ходіть далі. А за оливкову олію я взагалі мовчу, навіть вам боюсь показувати ціни на оливкову олію. дев'ятсот сорок гривень. Літр оливкова олія. Італія дев'ятсот сорок гривень, це враховуючи зі знижкою. Так, сьогодні на приправи не дуже багато знижок, але все одно вам покажу. Від Ріва м'ясна вісімдесят грамів вісімнадцять гривень. Також Ріва українська кухня, приправа універсальна шістдесят грамів вісімнадцять гривень. Навіть є грибна вісімдесят грамів вісімнадцять гривень. Ну і можна сказати все. Це і все. Минулого тижня були більше знижки, більше, ну як, більше вибору зі знижками можна було приправ придбати до риби по тринадцять гривень премія. Так, ціни тижики на хімію. Покажу також самі найкращі знижки. Засіб для миття посуду Gelex чотириста вісімдесят грамів сорок шість гривень. Wash and Free для миття посуду п'ятсот грамів тридцять п'ять.
Літровий сілан, а це оцей Елеганс Супріме, що пахне гарно ароматами якимось, сто п'ятдесят дев'ять. Та сілан ароматерапія сто чотирнадцять, сімсот сімдесят мілілітрів. Я хочу подивитися, скільки тут об'єм великого шампуню. Дивіться, з дозатором пляшка вісімсот мілілітрів. Ціна триста, ну, скажімо, триста сімдесят гривень. Ну, не знаю. Так, добре. Silky Hands по п'ятдесят гривень, крем для рук. дев'яносто дев'ять гривень чоловічий Old Spice. сто п'ятдесят дев'ять гривень Old Spice будь-який гель для душу. чотириста мілілітрів. Арко два в одному. сімдесят п'ять, двісті шістдесят мілілітрів. Гель для душу La Petite Marseillais двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Так, скільки така велика? Тут сто двадцять штук, вона дуже важка. А це що значить? А це значить, що вони добре, а, зволожені, ці серветки, що з них навіть водичка може капати. шістдесят гривень з пантенолом антибактеріальні. Такі треба мати вдома. Ватні диски сто штук від премія сорок шість. Губки кухонні премія, двосторонні двадцять сім, точніше двадцять вісім. Дуже класне дуру. Оце я хочу вам показати, гліцеринове. Надзвичайно круте. Дійсно дуже хороше. Воно зі знижкою зараз сто чотирнадцять гривень. Але один шматок сто п'ятдесят грамів, тому ціна нормальна. Якщо вам не подобаються морські мінерали, є таке саме квітковий лотос. Зверніть увагу, зараз по тридцять п'ять гривень мило Дав дев'яносто грамів. Крем мило рідке, запаска п'ятсот грамів, двадцять вісім. Якщо у вас чутливі зуби, зараз оцю пасту велику сто двадцять грамів можна придбати за сорок гривень, знижка шістдесят відсотків. Так, знижка сорок відсотків на ось такі гелі для душу. Я не знаю, що це гелі для душу, чи це власний імпорт. Гель для душу. Це Турція, чотириста мілілітрів. Ваніла та якась сила. сімдесят гривень. До речі, похолодало, приймайте ванну теплу з морською сіллю. Так, це також, мабуть, власний імпорт. Якщо я не помиляюсь, Ізраїль. Кондиціонер для волосся дев'яносто дев'ять гривень з кератинами. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Також хороша а, знижка. Я думаю, що ізраїльська, а, ну, Ізраїль трошки якісніше робить. Шаума в магазині Сільпо по сто дев'ять гривень. чотириста мілілітрів.
Капсули Wash and Free для прання універсальні одинадцять штук сто чотирнадцять. Я ще знайшов ось такі з ароматом лаванди, також одинадцять штук сто чотирнадцять гривень. Здається, колись хтось писав в коментарях, і не один раз, що Фрош дуже хороший засіб для миття посуду, п'ятсот мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Корм повна чаша, власна марка Сільпо, для собак вісімдесят вісім гривень, кіло двісті. Зі знижкою клуб чотири лапи сухий корм триста грамів сімдесят дві гривні. Та повна чаша для котів консерва. Смаки в асортименті по тридцять шість гривень. Туалетний папір Селпак тришаровий, вісім штук в упаковці, зараз зі знижкою сто сімдесят дев'ять. Також хороша знижка на ароматизований диво лаванда. Це також тришаровий, вісім штук в упаковці, ціна сто чотирнадцять. А ні, бачите, неправильно. Я так зрадів, думаю, така хороша ціна. Це сніжна панда. А цей без акції, це просто так лежав. Так що вибачайте. Добре, що дочитав. Туалетний папір повна чаша, вісім рулонів двошаровий, дев'яносто гривень. Рушники диво паперові, два в упаковці. З ароматом свіжого печива написано. <laughs> Двошарові сорок вісім гривень. Паперові рушники повна чаша, також дві штуки, п'ятдесят відривів, двошарові сорок гривень. Я буду закінчувати відео. Економних вам покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.